Один із наших проєктів, які реалізуються спільно з ЮНІСЕФ, це створення Центру життєстійкості, так називає його ЮНІСЕФ. У нас бачення, що це буде структурний підрозділ нашого Центру соціальних служб, відділ інтегрованих соціальних послуг, Центр життєстійкості. В рамках цього підрозділу Центру соціальних служб ми плануємо також зробити нову послугу, відкрити денний догляд за дітьми з інвалідністю. ЮНІСЕФ сам ремонтує приміщення, ми просто його передали Центру соціальних служб. Глобальна тут така перебудова, реконструкція, кошти вкладаються тільки партнерами, немає співфінансування. Проєкт триває, відповідно до домовленостей в лютому місяці буде закінчений проєкт, і ми вже зможемо приступити до безпосереднього надання таких соціальних послуг. І тут буде великий простір саме в рамках надання соціальних послуг, тут буде зона очікування, рецепція, передбачені зал для діток із інвалідністю, де буде надаватися послуга денного догляду, передбачений зал для проведення тренінгів, інклюзивна кухня, тобто де дитина, яка є з особливими освітніми потребами, зможе там навчитися готувати собі чайок чи бутерброд. Це все буде обладнано під відповідні потреби діток. Буде кімната дитячий простір, бо ми ну, бачимо більш широко поняття життєстійкості. Це буде робота і із батьками, тобто з позитивного батьківства, і робота із сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах, із тими родинами, де діти позбавлені батьківського піклування, тобто опікунські сім'ї, піклувальні сім'ї. У нас зараз вісімдесят сім діток у закладах освіти з особливими освітніми потребами, і плюс більше двадцяти дітей, які взагалі не отримують освітні послуги в силу стану здоров'я. Ну, давайте.
А спеціалістів вистачить чи буде додатково набиратися штат?
Значить, ми однозначно ми передбачили плюс шість посад. В рамках проєкту до червня, до кінця червня ці посади, п'ять посад буде фінансуватися ЮНІСЕФом, а далі ми плануємо подавати на державний проєкт, на центр життєстійкості для того, щоб утримувати і ще трошки за кошти державного бюджету цих фахівців, а далі громада бере на себе зобов'язання утримувати їх і в подальшому. Але соціальні послуги сьогодні потрібні і на них величезний запит. Поки що не плануємо годувати дітей, ну, в силу того, що це особливі діти і е, ну, важко поки що. Але я спілкувалася з колегами із інших областей, які вже працюють в цьому напрямку, каже, можливо, ми там, вони рік-два працюють так, але каже, можливо, навіть ми передбачимо харчування, але ми поки що Розпочинаємо саме отак, без харчування, три-чотири години дитина тут перебуває, будемо залучати і педагогів для того, щоб якісь освітні послуги надаватися могли, ну і, звичайно, якісь і культурні послуги. Тобто, чому інтегровані соціальні послуги? Тому що це інтеграція всіх послуг, які можуть отримувати діти у нашій громаді. Ми, ми стільки раз звертались до донорів саме, ну, щоб зробити тут укриття, ну чомусь, чомусь поки що не виходить, відмовляють, не бачать потреби, але ми бачимо потребу. Центр життєстійкості, інклюзивно-ресурсний центр, дитяча академія, наш дитячий садочок і е, школа спортивна наша тут на одній території, і всі користуються найпростішим укриттям у дитячій академії. Тому ми однозначно будемо це питання вирішувати.